Порадьте літературу про військову посадку. Я не знаю, що навіть порадити. Зараз є інтернет, шукати, дивитися, пробувати, дивитися. Військова посадка – це просто стандарт. Кажуть так, чим відрізняється військова посадка від невійськової? Ну, є посадка пастуха. Пастух – це вестерн, ковбой. Ну, ковбой сидів, він пас корови. Йому підходило сидіти. Кажуть так, ковбої воювали. Ну, кіно показують, там Індіана Джонс бігає, скаче, воює, там, стріляє з пістолета. Ми не знали, на що сісти на коні. І коли я починав працювати, я відразу мав, у мене був сусід-лісник, який мав сідло кавалерійське, офіцерське, дуже класне сідло. І це була мрія мого дитинства. Сусід в селі, де звідки родом моя мама. І той лісник не хотів продати це сідло. Сідло продав його син, коли лісник помер. Значить, перше сідло в мене було кавалерійське. Але потім я почав купляти дешеві сідла з Польщі і так далі. Ті прогулянкові, спортивні не брали, бо вони прогулянкові сідла, і вони в нас не йшли. Не йде. Коням треба лижі, щоб розносити вагу тіла, щоб вершник міг працювати. <clears throat> Ідея така. Якщо ви їдете по рівнині, то ви ще собі можете сісти назад. Якщо ви їдете по пересіченій місцевості, то кінь ваш, який їде, то він працює отак під вами. По пересіченій місцевості, в яр, з яру на гору, вершник, який сидить на коні, він мусить так само. Кінь, вершник. Розумієте? І якщо ви змістилися зі своєї осі трошки назад, тоді ви що робите? Ви не доганяєте його. Ви завжди відстаєте від коня. Кінь раз, а вас по-любому стягує назад, на луку сідла, як на крісло. У нас це питання не стояло, бо ми відразу пішли в гори. І одна колись полька сказала, каже, ви такі мудрі, бо працюєте в горах і їздите, ну, маєте відшліфовану посадку. Їздили ви як по рівнинах, ми сиділи би на дубах. Так що, дивіться, є багато старих, якраз ми дивилися, навіть Юлія може вам скинути, американські, там якогось там 17-го року чи 16-го зйомки, кажуть, як сиділи американські солдати. Отак і сиділи. Військова посадка всюди однакова була. Вояк сидів, вояк мав мати чи піку, чи шаблю, і мав з нею йти. Сядьте ви на стілець і пробуйте махати шаблею. Література як такої не сильно, це, як завжди, збиралася інформація, там десь, там десь, там десь, пошматкові подивився, як кажуть, підконтролювався.